Про свою зброю, чому саме цей кулемет?
Це є моя машина. Відповідно, вона дуже якісно пристосована для роботи на дальню дистанцію, так само для знищення живої сили. Відповідно, вона дуже активно, якісно застосовується і приміняється для знищення кацапні. Встановлена трофейна, знову ж таки, планка Пікатіні, тобто яка дозволяє ставити нові прибори для того, щоб працювати вночі. Встановлена планка тут, для того, щоб ставити прицільні засоби якісні. Круковська планка, яка чітко закріпляється на поперечний проріз. Встановлені різного способу тюнінгу, тобто ручка, переносу вогню і дульний полум'ягасник. Відповідно, якщо наша специфіка роботи полягає в тому, що працювати вночі, не можна себе видавати для того, щоб тобі не засорили вікно трубу, карандаш або термобар, відповідно, так як кулеметник є другою мішенью після командира, себе бажано не видавати зразу ж. Тому ставиться якби полум'я газ. Ну, почалось з того, що я починав з кулемета п'ять п'ятдесят шість, саме мінімі, мені виявилось мало. Я вибрав середній кулемет. Відповідно, я вважаю, що самим, фактично, напевно, досконалим у своєму класі середнім кулеметом є саме П К М. Через свою бронебійність, через свою кинетичну силу, через свою надійність. Відповідно, ну, просту конструкцію. Можливо, він виглядає як е, грубуватий трактор, але, знову ж таки, за допомогою до певних доповнених тюнінгів і при певному налаштуванні, при е, певному навику, е, він може працювати як хороша спортивна машина і, тобто, нічим не уступати по якості відпрацювання, по чіткості, по міткості, по дальності новим кулеметом, при тому, що він є ну, легшим і доступнішим в експлуатації. Подобається його простота, подобається його надійність, подобається те, що він максимально грубий і що він любить огризатись, бо для того, щоб з ним співпрацювати, потрібен характер. Він любить царапатись, але знову ж таки, якщо ти застосуєш до нього грубу силу, застосуєш до нього свій характер, підготовку, то він стане тобі надійним другом і буде допомагати тобі у твоїй основній меті, а саме знищенні підарської живої сили і не тільки.
Я знаю, що одна з мрій Рідіка – це затрофеїти підерський печенєг, тому, підари, слідкуйте за своєю зброєю, вона нам знадобиться. <laughs>
І це є честь, перш за все, я не знаю, просто є в підрозділах такі, ну якби там звички, наприклад, що якщо здоровий тип, то він має нести кулемет. А ще якщо здоровий тип і він ж там щось впоров, то він має нести кулемет два рази. Ну так, так не може бути. Я рахую, що це честь мати фізичну силу, здатність, мати агресивність, мати характер такий, який цю агресивність якісно викидає за рахунок знань, за рахунок навиків, в правильну сторону, в сторону свого ворога.
Хочу звернутися до наших глядачів. Кожен із вас повинен тверезо оцінювати ту ситуацію, яка відбувається зараз у нас в країні. Ми ведемо повномасштабну війну з найбільшою країною у світі. Наше суспільство має мілітаризуватися для того, щоб ми могли себе захистити.
Знову ж таки, в нас є два вибори, правильно? Тобто в тих чоловіків, які зараз не служать, є просто два вибори. Один вибір – це коли тебе ловлять ТЦКшники, ти ховаєшся десь там на дереві, залазиш і тому подібне, тікаєш, тебе засовують в бус, копають ногами, всі люди на тебе дивляться, і ти потім йдеш в армію, невідомо куди, невідомо, ну якби, невідомо з ким. І в тебе є другий вибір – піти просто на ка ем бе, в якийсь топовий підрозділ, да, або до нас.
До нас.
І знову ж таки під керівництво якогось такого помішаного як я, який тебе навчить всьому, що він сам знає. І знову ж таки ти можеш стати будь-ким за якусь певну кількість часу, і, можливо, ти будеш вже через якийсь певний час, через якийсь певний досвід, пройдений шлях, будеш змагатися у своїх навиках з найкращими воїнами на планеті. Можливо, навіть таке буде. А можеш якби піти на війну, ну, якби м'ясом і тому подібне. Тому якби в кожного є вибір, і я вважаю, що другий вибір адекватніший.